Тихо сьогодні вночі були, вони готувалися. Ну, утром почалось таке, що як горить земля і небо. І це вже четвертий день, там все синє, синім пламенем горить. Ми вловили на ходу машину і поїхали з ними. Ми не думали взагалі уїжджати, ми думали залишатися.
Я боюся, господи.
Хлопці мене. Давайте сейчас через 5 минут будем целоваться.
Да. Да. А. Ну куди нас за секунду забрали? Які собаки? В мене теж прив'язана. Які собаки? Ми взагалі з хати не виходимо.
Це вас з Вовчанська евакуювали, так?
Да, ми без води сидимо, без нічого. Ото що є, їмо. Що вам треба?
Паспорт, паспорт ваш.
Ми з хати взагалі не.
Отак ось.
У меня фотография
Отак.
Може.
Так, ну, Дина, смотри.
Нельзя волонтерам її здати, девочки.
Каким волонтерам? У нас сейчас нету волонтеров для животных.
Волонтери чи поліцейські дозволили її взяти, так?
Ну да, вони ж привезли. Вони ж привезли.
Ви її маленькою взяли, мабуть.
Отакою.
Паралізована, не спішіть, я понял. Спішіть, давайте на стулочку, давайте вон бігом.
Пошли, може.
Та сьогодні пішки аж до переїзду йшли, господі Боже мой, вже ж куди бояться, туди хіба ж заїдеш, там така стрільба і немає ніде нічого. Три чоловіка всього встрітили на оце в Волчанське, пройшли аж за центром, і це ж до переїзду, і пішки йшли. З дому і ото з 6 утра й до 8 часов. Под посадки, воно летіло, як вроді нас преслідувало, так бахкало, що і чуємо, навіть осколки падають. Побоялися просто, тому що вчора так взагалі кругом горить, кругом горить Волчанськ. Ну що ждать? Якщо не попаде в підвал, хата згорить, то ладно, а якщо вдруг, що тоді? Жизнь дороже.
Мы вчера ушли оттуда, с города, с Волчанска, потому что там невозможно жить, там побило все на світі. Жилье все разбито. Там специально бомбоубежище было, и мы там находились.
Є такі люди, яким ми в перші дні пропонували виїхати, вони: та куди я поїду, я не буду їхати, і ціла куча фраз, а на кого я хазяйство оставлю, причин багато називають. Але вчора вже дзвонять, телефонують, а спасайте, все таке. Тому, люди, будь ласка, проявляйте свою свідомість. Виїжджайте якнайшвидше з міста Вовчанська.
Сьогодні евакуація продовжується з Вовчанська.
Сьогодні евакуація продовжується, зараз евакуюємо всіх людей, тому, будь ласка, своїм родичам, хто телефонує, кажіть родичам, нехай виходять на цю сторону, ближче до переїзду, до літака, там, на Чубаря, всі суспільно відомі місця людям відомі. Нехай виходять і телефонують на 102 і кажуть, що ми там-то, там-то, заберіть нас, будь ласка, ми будемо всіх забирати.
Будь вони прокляті, матері. Я війну пережила. В підвалах ховалася, по крові йшла, по крові я так йшла наших солдат.
Давайте, давайте. Все, давайте, все добре. Важкувато було? Все буде добре, бабуся, все буде добре. Жесть, це да.
А де паспорт? Мій синочок. Ой, нема мого синочка. Ой, ой, ручечки в. Ой, божечко. Ой, а куди мені тоді йти?
Откуда вывезли вообще? Откуда? Да стойте, стойте. Откуда вас вывезли? Вон, сзади, давайте. Что таке? Что случилось? Де синочок? Що, де синочок? А, бабуля тяжка, да, короче?
Саші нема тут. Ой, божечко.
Владик, теперь тебя, ну, до ТикТока. Ты герой, красавчик. Спасибо вам, что позвали. Спасли сегодня очень много людей.
Приезжайте потом еще.
Вы красавцы. Ну, конечно, приедем, ты что, гонишь? Нет, это для нас это, ну, достойно. Ты божьи дела делаешь, братан. Спасаешь людей. В комментарии люди напишут, какой он крутой парень.
Стрілянина була кошмар. Звідти бахкали, хто зна чим, що ходором ходили.
Забрали все, що можна було. Забрали бабушку, дитину і виїхали. Ми позвонили, хлопці під'їхали, ну буквально пару часов вони приїхали, забрали і довезли, вещи дали, дали гігієну, дали грошову допомогу оформити. Все добре, все допомагають дуже добре.
Саме тут працює, напевно, близько 20 організацій, не рахуючи тих, хто вивозить людей на місця тимчасового розташування. В нас є грошова допомога, це займається право на захист, юридичні послуги, психологічна допомога, медична допомога. Отримують люди продуктові набори, гаряче харчування на місці тут, отримують NFI набори, це постільна білизна, ковдри, подушки. Тут залучений весь Харків, всі харківські і не харківські організації.
З Волчанська.
Коли вас вивезли? Сьогодні вранці?
Та сьогодні пішки аж до переїзду йшли, господі Боже мой, вже ж туди бояться, туди хіба ж заїдеш, там така стрільба і немає ніде нічого. Три чоловіка всього встрітили. Оце з Волчанськи пройшли аж за центром, і це ж до переїзду, і немає вже людей там. З дому і ото з 6 утра й до 8 чесали. Под посадки, под посадки, воно летіло, як вроді нас преслідувало, так бахкало, що і чуємо, навіть осколки падають. Побоялися просто, тому що вчора так взагалі кругом горить, кругом горить Волчанськ. Ну що ждать? Якщо не попаде в підвал, хата згорить, то ладно, а якщо вдруг, що тоді?
А звідки ви?
Вовчанськ.
Ви з Вовчанська самого. Сьогодні виїхали?
Да, йшли 15 кілометрів пішком з велосипедом, тоді нас підобрали з кілометрів, я не знаю, скільки там, 7 чи довезли. І танками б'ється, і самолітами б'ється, і гаубицями, і мінометами. Самоліт бомбою, стекла више, хати за дві побила усадьбу повністю, чоловіка завалило під фундаментом. А тут бої почалися, вже автоматники бігають по вулиці. І ми 15 кілометрів пройшли на велосипед, їх вів, на бардачку задньому попугай. Це Тошка, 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 каже, звіздою вже устала бути сьогодні. Це Крошик. Помните чехословацький фільм?
Угу.
Крошик, Крошик і зонтик, Крошик і жвачка, Арчі, Арчибальда.
Хороші. І це все ваші, оце у вас три собаки і папуга, да?
Хороший, хороший. Так. І папуга, да. Ну як їх оставиш? Ну не погиб.
На 20 лет постарів за 3 дня. Самоліти як граки літають, і каби, і те, і гради, і каби. Тоді дрони на людей на хати кидають. Що це? Сьогодні вивозять, молодіж труситься, їх оттирали спиртом і все в Бугайовці. Поліцейські вивозять усіх, хватають людей у машину і під стариків, там скільки лежачі старики, скоро мотається. Там у поліцейських машини живого міста, я сьогодні дивилася, немає на вся. Є пословиця: живе людина як риба в воді, тому що вона там живе, а потім рибак її випросив на берег. І вона ще не ну і вже не живе, таке зараз со мною. Слава Україні!
Хата, огород, сарай, хазяйство. Все було. Ну, тепер нема нічого. Покидати свої нажиті міста і їхати хто зна куди.
А підскажіть, кладову можна побачити?
Всю жизнь прожили, а тепер наживали все, а тепер бросили і поїхали. Боже, ти невыносимо, обстріли кожен день. Пригранична зона. Ночами не спимо. Страшно було. Ну я дороги ж не бачу, як ми їхали. Я не бачу глазами. Народилися і жили, і родителі мої жили, і вже третє покоління. Мені треба допомога. Я ж ніде не ходжу. Нога болить, онкологія, втора група, та ще я сліп.
Обіжайся мене, прости мене, синочка, прости, я ніколи тебе не ждала. Ніколи, Зіна, прости мене.